Усім привіт! Я виїжджаю працювати після своєї довгої відпустки і після ремонту своєї коробки. Вона працює нормально, ривки, толчки практично немає, але треба ще заміна масла, мастила. Що там, собачки мої, в таку спеку? Нормально себе відчуваєте? Чи так собі? М? Лежать. Сидіть. Сидіть. <laughs> Жарко, я знаю. Нічого не хочеться робити. Що ви, готові до того, що буде холодно зимою? Вже у нас осінь. Але сьогодні відео буде не тільки про таксі. Сьогодні до мене прийшла посилка з Китаю. Ніколи не замовляв товари з Китаю, але зараз дуже багато реклами, такий маркетплейс Temu. Я вирішив спробувати і замовити на цьому сайті, подивитися, скільки часу йде на те, щоб вони дійшли до України, яка якість цих товарів. І дуже цікаво, бо ціни у них дуже низькі. Я замовив більше 20 товарів, все покажу, скільки який товар коштує. Це дуже дешево. Всі товари практично для авто. Ну, коротше, побачите. Так що поїхали забирати посилочку. Зараз йдемо забирати посилочку. Пасажира я висадив, 400 гривень. Пішли пішки, бо тут рядом світла нема. Зараз побачимо, працює взагалі нова пошта чи ні. Підписник Василь приїхав за кавою, тому що він її, чесно, заробив. Ні, не заробив, а виграв.
Виграв.
Так що, ребят, пишіть коментарі і буде...
Дякую за каву. Написав коментар і чесно виграв каву.
Да, вот.
Всім дякую.
Відкрити помирку. Опа! Що там у нас? Нормально так. Так що я щасливий обладатель посилочки з Китаю від Temu. Зараз буде розпаковочка.
Ми бачимо от цей пакунок, який я забрав з Нової пошти. Він прийшов до мене за 2 тижні. Це посилка від TEMU. TEMU – це міжнародний торговільний майданчик з великим вибіром якісних товарів, безпечною оплатою та зручною доставкою в усі куточки світу, в тому числі і в Україну. Так званий маркетплейс. Товари з різних постачальників. Що мені дуже подобається в TEMU, що я мог вибрати багато товарів, закинути їх собі в корзину від різних абсолютно постачальників, і всі товари мені прийшли однією посилочкою. От цією. Бачите, я вже її трошки розпакував. Зараз я буду доставати і розповідати, що це за товари, скільки вони коштують і навіщо вони треба. Будемо все перевіряти, ну і висновки робити самі. Приступимо до огляду цих товарів. Беремо першу річ. Це в нас накладочки прозорі на ручки двері і підручки двері. Біля 2 євро. Йдемо далі. Це набір автомобільний для ремонту шин, ребят. Для ремонту шин. Якщо ви пробили шину, колесо, то ви можете, по ідеї, її використати прямо на дорозі. І, до речі, не обов'язково потім їхати на шиномонтаж. Можна так і їздити. Я не хочу перевіряти, сподіваюся, що і не придеться. Але якщо що, то у мене буде така штучка. 3,49 в доларах. 150 гривень. Взагалі недорого. Ідемо далі. Що у нас тут? Для відновлення фар, якщо вони затираються. Він коштує 4,99, 5 доларів. Так, у нас є ще от така от штукенція. Якась вона резинова. Ага, це ось сюди. Так или так? Так. А коштують вони 2,70 в доларах. Ідемо далі. Набор для відновлення подряпин на автомобілі. Це дуже цікава річ, треба її перевірити. І коштує вона 3,99. Ще у нас є ось така от штукенція, ось така накладки на двір, от такі прозорі. Захисні смуги з резини для прозорих дверей. Спеціально взяв прозорий, бо в колір можна не попасти. Будемо перевіряти на двірки. Стоїть 4,49.
Це у нас освітлювач, якби декор для авто. Теж подивимось. Це коштує долар 80. Угу. Так, це якийсь самоклеючий ремонт вашої шкіряної автомобільного сидіння та мотоцикла. Для чого я його взяв? Він коштує 2,19 долара. Я ще не встиг оце починити. Хочу перевірити, він хоч щось зможе зробити з цим. Але за 2,19 я вважаю нічого страшного, якщо він навіть не пригодиться мені. Так, опа! Що це у нас? А це у нас, а це у нас мусорка. Мусорний. Він ставиться, має ставитись от сюди. 3,99, 4 долара. От вона відкривається, от якийсь кріпеж є, будемо. Не знаю, наскільки це буде дійсно практично. Оп. Оп. Открыл, положил. Ну, как-то оно отлично. Тема просто крутая. Опа! Це у нас пилісос, який коштує, до речі, 18,99. Недешева річ. І дуже цікаво дізнатись, як він працює. Але виглядає дуже прикольно. Бачите? Може, навіть включається? Напевно, не заряджен. Треба зарядити. Обов'язково його заряжу і вам покажу. Такий от насадочку. Это довольно неплохо. Непогано. Супер! У нас есть вот такая вот штука. І це у нас OBD2. Він показує помилки в авто, якщо його підключити. Теж будемо перевіряти. 14,49. 15 доларів. Подивимось. О, заработал. О, пожалуйста. Что-то тестирует. Куда тут ошибку выдаст.
Ну, типа, надо разбираться. Опачки, LED-смуги для автомобіля. 5 доларів. Ну, це теж треба ставити, але подивитися ми зможемо. Отак от вони виглядають. Пожалуйста. Якось підключаються і мають дуже гарно світити. Перевіримо. Щоб вас трошки розслабити, ось така от річ. Портативна урна для автомобіля. Придатна як для чоловіків, так і для жінок. Та якщо ти їхав по дорозі, нема де стати в туалет, але дуже хочеться, і у тебе є баклажечка, бутилочка, вільна, звісно. І у тебе є ось така штучка, і ти завжди зможеш їй скористатись. 69 центів, ребят. Всього 69 центів. Це просто топ. Ось така штукенція. Автомобільний зарядний пристрій з п'ятью портами. Ми зараз поставимо і перевіримо, як він працює. Так, 5 портов, Type-C і 4 USB. Заводимо автомобіль. Да ти що, він навіть показує напругу. Так от він виглядає. Напруга 12,6. Це нормально? Це він показує напругу акумулятора. Там 3,5, 3,1 ампера 2, потім суперчарджер, я так розумію, це ускорене, і SCP QC 3.0. Не знаю, що це таке, але точно щось добре. Далі у нас є міні-тестер автомобільних акумуляторів, який коштує 3,99. Ось так він виглядає. Навіть є до нього інструкція користуванням на китайському язикі. Дуже зручно. <laughs> А чому б і ні? Це у нас плюс. Так, що ми бачимо? Full зелений, middle, low. Ну, то есть, я так розумію, нормально. Йдемо далі. Ось така штука заповнює проміжку автосидіння. Він м'ягенький. Куди він ставиться? У мене постійно, ребят, є проблема. Мелочь або якісь дрібні штучки дуже часто мені падають між сидінням і подлокотником. Дуже тяжко звідси їх достати. Для цього я замовив от таку штучку. Сподіваюсь, вона буде дійсно служити. Зараз ми подивимося, як її встановлювати. Одягається.
Оп. Вот тут вот вставляється. Ну, я вважаю, що вона виглядає нормально. Все, оце місце. Якщо щось туди падає, от дивіться, вон там мелочь, вот, пожалуйста. То ти завжди можеш її взяти, достать і покласти обратно. 5,99, 6 доларів. Ще трошки таких же замовив. 3,79. Це теж ПВХ-полоска для заповнення цих порожнин. Ідемо далі. Опа! Фланелєва накидка на ремень. У мене, ви бачите, він вже трошки подряпаний. Я для цього, в принципі, його і взяв, щоб одіти. Він має бути якби от так от, мабуть. О. Ось так от воно виглядає. Ну, в принципі, как бы нормально. Мені подобається. Але щоб його просто... А, проблема, да, трошки є. <laughs> Бля. Розберемось. Так, що у нас ще? Дуже багато речей. От що це таке у нас? Ну, судя по всьому, це наномагнічна тканина для видалення подряпин на автомобілі. Вона коштує 2,99, але виглядає вона дуже сумно. Так, що це у нас? Ну, от какая-то така штукенція. Амбієнтний світлодіодний кабель холодного світла. Це, я так розумію, на торпеду кудись вставляється. Будемо перевіряти, як воно працює. Він коштує 5,99. Подивимось. Така ж сама історія, коштує вона 2,69. Це така ж сама штучка фіолетова вставляється. Буду дивитися, куди саме вона вставляється. О, а оце для таксистів вообще сама тема. І коштує вообще нисколько, 3,49, до речі, 3,49, але вони дуже якісні. От такі от наклеєчки. Якщо ви не хочете відповідати на незрозумілі питання, можна ли у вашій машині курити, ви завжди можете використовувати оце наліпки, які ліпляться на скло. Пожалуйста, no smoking. Дуже зручна штучка, чому б і ні. Прикольно? Оп. На любые скляні поверхні. У нас іще тут є. Дивіться. Засіб для відновлення фарби автомобіля. Ціна 4,99. То есть 5.
А от це вообще цікава річ. В двох словах вам розповім. Ця штучка коштує 2,49 долара. Але чому я її заказав? Автомобільний ароматичний ароматизатор. Але що мені подобається, що от ця картинка, цю картинку нарисував мій брат 7 років тому, і вона пішла дуже вірусно по інтернету. І з цією картинкою роблять дуже багато різних компаній, різних товарів в інтернеті. В основному це з Китаю. І якщо побачите, тут навіть є його підпис. Це його картинка, але свої права він на неї не заявляв, тому він не отримує ці мільярди і мільйони, які, напевно, хтось на цьому заробляє. Бачите, от, Ардем. Це картинка, ви, напевно, її навіть бачили в інтернеті. Замовив, щоб зробити йому подарунок. Так, що у нас ще є? Оп! Рушничок такий прикольний, кстати, дуже приємний. Коштує 1 долар 14 центів. Це зовсім небагато. Буду використовувати. Ковпачки для клапанів, шин, щоб вони світились. Вони світодіодні, коштує 90 центів. А ще є, це, ребят, захист порога. Він коштує 2,70. От така от стрічечка. Ми перевіримо, як він захищає, але вона черненька. Ну, подивимось. От такі от штучки. 1 долар 35, 10 штучек. Противоударные силиконовые накладки для дверей автомобиля. Вот сюда, да?
Угу. О, другое дело.
І от є, от така от штучка. Зараз ми подивимось. Я думав, що вона трошки більше, але це набір, ребят, інструментів. Він коштує 17,49. Тобто 18 доларів. 700 гривень плюс-мінус. Так. Ну-ка. Опачки. От так він виглядає. Трошки поїхав, звісно. Ну, чому б ні, я так скажу. Треба покористуватись, звісно, наскільки він, ну от, з затяжечкою, от такі от всякі штукенці тут підходять. Коротше, от така от штукенція. Це зазвичай, коли щось ламається. А я не хочу, щоб у мене щось ламалось. Ну, в принципі, це все. Залишилось що? Щоб ми на практиці перевірили все це, що я замовив. Так як для перевірки всіх товарів потрібен деякий час, я розповідатиму про їх застосування в міру їх встановлення або їх потреби в реальному житті.
А вам хочу порекомендувати маркетплейс TEMU та як бонус пропоную використовувати мій промокод або посилання в опису для отримання гарантованих купонів на загальну суму $100 для нових користувачів. Так що замовляйте і поїхали далі. Ну що, ребятки, вийшов отакий от обзорчик. Якщо з умом підійти до цієї справи, то точно щось нормальне ви там замовите. До речі, посилання буде в опису, і ви можете перейти і зробити своє перше замовлення на Temu. Взагалі, я дуже задоволений, бо дуже багато речей, які мені сподобались. Декілька речей є, які не бачу сенсу в них, але вони дуже дешеві. На декілька речей я вам не показав, як воно встановлюється, як воно працює. Але я буду потрошки це встановлювати і вам показувати. Наприклад, от перевірив, як працює от ця штучка. Вона вставляється в USB і отсюда на потолок відображає зіркове небо, ребят. Зіркове небо. Але зірки чомусь червоні, але це не проблема, бо це так треба. На потолочки, а? А? Цікаво, ну, видно чи не видно? І як обіцяв, вам зараз розповім, що я планую робити в найближчий місяць. Мені завжди було цікаво, як працювати в інших містах, не в Києві. І я вирішив в наступному місяці попрацювати в іншому місті. І це буде не Івано-Франківськ, ні Львов і навіть не Ужгород. Це буде Братислава, ребят. Братислава – це Словаччина в нас. Чому Словаччина? Тому що більш простіше, наскільки я дізнався, саме попрацювати в таксі там. Ну, тобто менше заморочок з документами і так далі. Але я цього не знаю точно. І це прям такий, знаєте, спонтанний вибір. У мене навіть нема де жити там. Я ще буду вирішувати це питання, причому найближчими днями. І я вже маю виїхати, бо я вже домовився за ліцензію в Словаччині. Я буду вам все розповідати, як це можна отримати ліцензію, і саме головне, скільки там можна заробити. Бо мені дуже цікаво зрівняти цей заробіток з київським. Вообще зрозуміти, ну, є ли в цьому сенс, є ли в сенс працювати, ну, наприклад, в Братиславі, в даному випадку в Братиславі. Але це, звісно, дуже спонтанно і, ну, я думаю, буде цікаво, бо я ще не розумію, як це буде.
Ну, я обов'язково вам буду знімати, і ви все це маєте побачити. До речі, в цьому відео вже опять починається наша акція. Найзалайканіший коментар отримає найсмачнішу каву у світі від Юри. Мені вона дуже подобається. Думаю, вам теж сподобається. Так що не забуваємо залишати коментарі, лайкати їх. Ну і, звісно, ставити лайки. Лайки, бо лайки допомагають просуванню відео. Буду вам за це дуже вдячен. Вступаємо в нашу телеграм-групу, посилання буде в опису. Ну і можу сказати вам до зустрічі вже в Словаччині. Дуже цікаво буде. Стопудово. Всім пока!